Твої, і жодного слова немає відповідного, щоб достойно чудеса Твої оспівувати. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, жодного слова немає відповідно, щоб достойно оспівати чудеса Твої.
Я сам
Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, жодного слова немає відповідно, щоб достойно оспівати чудеса Твої.
Вони мають.
Бо ти твоєю волею з небуття привів все до буття, твоєю владою ти тримаєш творіння і твоїм промислом ти порядковуєш світ, ти з чотирьох стихій сотворив творіння і чотирма порами коло року вінчав, перед тобою тремтять всі сили розумні, тебе хвалять сонце, тебе славить місяць, тебе оспівують зорі, оточують тебе, слухає світло перед тобою, тремтять безодні, тобі служать джерела. Ти розкинув небо, як шатро, ти на водах поставив землю, ти піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив, тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські, многоокі серафими та шестикрилі серафи, многоокі херувими та шестикрилі серафими навколо тебе, стоячи, літаючи, вкриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо ти Бог несказаний, безначальний, неосяжний, прийшов на землю, образ раба прийняв, ставши подібним до людини, з милосердя та милості Твоєї, не міг ти, владико, дивитися на рід людський, мучений дияволом, але прийшов і спас нас, сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таймо добродійства. Ти визволив єство роду людського, ти народженням своїм освятив дівочу утробу, все творіння оспівує тебе, бо ти Бог наш, явився на землі, з людьми пожив, ти освятив води йорданські, послав їм з неба Духа Твого Святого і знищив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа, освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа, освяти воду цю. І дай їй благодать визволення, благословення Йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення відпущення гріхів, зціленням неду, знищенням демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали і на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів, на вся.